Привіт! Сьогодні один один. Чи це найемоційніша нічия твоя в кар'єрі?
Е, та напевно, що ні. Е, я думаю, що, що були ще, ще емоційні. Сьогодні теж, до речі, за рахунок того, що забили в кінці, то було багато емоцій. Тому, напевно, не найемоційніша, але одна із в топ три точно.
Полісся в кінці вже відверто грало на утримання рахунку, вірив в те, що можна буде забити м'яч.
Да, да, вірив. Якщо чесно, вірив сьогодні взагалі перемогу, але вже так як складалась гра і програвали, то чомусь була віра, що в кінці десь дожмемо і візьмемо свої очки.
Давай про пропущений гол. Він стався після розіграшу кутового. Що сталося там і чому не розібралися в ситуації?
Та поки важко аналізувати, чесно, там так швидко все якось трапилось і забив гравець з підбора, ніби в штрафному майданчику всі зіграли один в один, всі добре відпрацювали, м'яч відскочив на підбор і людина забила. Треба дивитись, аналізувати. Так, так не можу сказати, чому так сталося.
Помітні проблеми у захисту Вереса виникли, коли на поле вийшов Макуана. Чи справді так важко грати проти нього, як кажуть?
Да, дуже важко, але дуже важко, він швидко біжить, гарно розуміє гру, він і, і швидкість, і техніка, дуже реально топ, топ-гравець, але я рахую, що сьогодні Василь Гакман справився, на дуже хорошому рівні зіграв проти нього.
Чи можна було сьогодні зіграти по-іншому проти Полісся і чи це зараз максимум, на який ми здатні?
Е, та я не думаю, що максимум. Максимум наш – це перемагати з любим суперником. Неважливо, Полісся, Шахтар, Динамо там і показували і Шахтарем гарну гру. Тому я, я вважаю, що це точно не наш максимум. Ми десь е, відштовхнулись трохи від нашої поганої гри, від дна, так, так сказати, і десь рухаємось в напрямку нашого максимуму. Але це поки точно не він, ми можемо краще.
Чи будете з командою святкувати цей рахунок?
Е, думаю, що ні, бо як-ніяк нічия, неважливо з ким, тут е, нема часу святкувати, по-перше, по-друге, нема що святкувати. Я такої думки, що не сильно треба розстраюватись, коли поразка, і не треба сильно святкувати, коли є гарний результат. Тому нема часу, зіграємо останню гру, і як буде, якщо буде настрій святкувати, то будемо святкувати. Поки точно не до святкування.